<прик> Эй, жена, хозяин в доме! Я уже пришел с работы, встречай мужа! Кстати, а где боярышник? Любимый, поищи боярышник под кроватью. А -а -а, хорошо. А чем ты там занята? Не відвлекай мене, я читаю Пушкіна. Е, пацан, чуєш? Іди сюди. Шо, дядьки? Там за рогом ТЦК стоїть. А ви що, ухилянти? Вою свету тільки б за смертю посилати. Півдня, як пішла в магазин за бухлом, і дотепер немає. Ну ми не підемо в магазин, ми можемо тільки чекати. Я я казав тобі, переберися в бабу і піди сам в магазин. Мироне, ти що, такого ніколи не буде. Я ніколи не перевдінуся в бабу. Сусіде, я ж казав тобі, на мою зоряну не дивитися. Давай виходь, з'ясуємо стосунки. Та, Зенеку, лишиться мене, ти п'яний, іди проспися. Виходь, я сказав, буду морду. Зенику, йди проспися. Ти думав, що мою жінку отак легко відіб'єш у мене? Я ні на кого не дивився. Дай мені спокій. Ми тут, як ідіоти, вже цілий день сидимо. Скільки можна на неї чекати, У мене вже труби горять. Та не психуй, ще трохи почекаємо. Та я тобі кажу, твоя свята з подругами говорить, вона вже забула забухло. Скоро вже ніч настане, та кажу, переберися бабою та й піди в магазин. Я ніколи не переберуся бабою. Ти що смієшся? Шлях трафе. Як знайомі побачать, то все життя будуть сміятися. Але ж і випити хочеться. Душа страждає, служитимуна.